Циркуляція атмосфери – система повітряних течій, горизонтальних та вертикальних, над земною поверхнею. В атмосфері Землі спостерігають три зональні типи циркуляції. Пасатний від тропічних поясів до екватора, західне перенесення повітря у помірних широтах та східний приполярний потік від поясів високого тиску над полюсами до помірних широт. Мусонне, сезонне перенесення повітря на межі суходолу й моря порушує зональну циркуляцію. Територія України розташована переважно в помірних широтах, тому тут постійними є західні вітри. Територією України проходить смуга підвищеного атмосферного тиску, так звана вісь Воєйкова, з'єднує Сибірський та Азорський максимуми. Її маршрут пролягає приблизно вздовж умовної лінії Балта, Одеська область, Дніпро, Луганськ. На північ від неї переважають західні вітри, на південь – східні. Це суттєво впливає на кліматичні показники в окремих регіонах, а саме на температурний режим, особливо на заході України, де ізотерми відхиляються від широтного простягання під впливом теплого повітря з Атлантики, та на розподіл опадів. Також на клімат України впливають циклони, антициклони та атмосферні фронти. Кількість днів із циклонами становить приблизно 37%, з антициклонами – 63%. Циклони надходять на нашу територію переважно із заходу, антициклони – зі сходу. Циклон з грецької – той, що кружляє, атмосферний вихор з низьким тиском усередині, повітря в якому піднімається від поверхні землі висхідні рухи, обертаючись проти годинникової стрілки у північній півкулі, а в південній навпаки. Погода при циклоні – мінлива або суцільна хмарність, опади, улітку похолодання, узимку відлига, напрямок вітрів від окраїн до центру.
Антициклон є антиподом циклону, тобто має протилежні властивості. Антициклон – це атмосферний вихор з високим тиском усередині, повітря в якому опускається низхідні рухи, обертаючись за годинниковою стрілкою у північній півкулі, а в південній – навпаки. Погода при антициклоні – ясно, без опадів, улітку спека, узимку мороз. Усередині антициклону слабкі вітри. Напрямок вітрів від центру до окраїн. Атмосферний фронт – перехідна зона між повітряними масами з різними властивостями. Між основними типами повітряних мас виникають стаціонарні фронти. Вони малорухомі й займають певні простори. Існують теплі та холодні фронти.